І так, хлопці, по макету. Значить, щоб ви розраховували під свій принтер, дивіться, він у нас 25 см в довжину, 15 см в ширину, ну там плюс-мінус. І в товщину він у нас виходить тру-ту-ту, 5,5. Це у нас оригінал. Це у нас, виходить, масогабаритний макет. От, теж з ребрами. От, з усіма приколами. Ну, типу, однаковий. Єдине, тут бачите, через трафарет нанесений логотип. Я змоделював трошечки все інакше. Я наробив більше отворів під стяжки чи проволоку, щоб можна було позаду на трубу. Теж зробив ці штукенці, ребра. От, у нас ребра є. Так, як на справжньому. <clears throat> Якісь кнопочки, все це є. І що я зробив, щоб не було у нас трафаретів і якихось приколів, я зробив трошечки заглиблену надпис. Ну, ця ж кришка, вона друкуватиметься до стола, виходить, в перевернутому стані у нас, щоб без підтримок, все. І у нас цей профіль чітко віддрукується. Можна буде потім залити фарбою, там, я там знаю, чорнил якихось налити, чи маркером розфарбувати в цій канавці. От. Отака історія. Ну, взагалом це виглядає ось таким чином у нас. От, з двох половинок. Прикольна, коротше, моделька. Будемо робити.